Олександр – актор Маріупольського театру авторської п'єси. Розповідає, з шестирічним сином виїхав з окупованого міста 22 квітня минулоріч. Фільтрацію проходив у Мангуші.
Роздягали, дивились татуювання, забирали гроші, забирали навіть шкарпетки і, перепрошую, труси. Тобто діставали і забирали собі на блокпостах. Тому приїхали ми, коли вже, ну, до нашої, майже без нічого. Забирали навіть часи, телефони, ставлять питання дуже такі гострі, на які відповіді ви не знаєте. Ну, тобто, як ви відноситесь до одного президента, як ви відноситесь до іншого? Ну, ви самі розумієте, що ви знаходитесь, ну, як у полоні, і ви не можете відповідати так, як ви думаєте.
На виставці представлені понад 50 експонатів. Це інформативні світлини, де зі слів учасників подій описується процес фільтрації, авторські художні роботи, інсталяції, реальні речі маріупольців. Готували документальну виставку майже 2 місяці, кажуть організатори експозиції.
Створюючи цей проєкт, задумуючи його, ми мали на меті показати, через що проходять маріупольці, які намагалися виїхати з окупованого міста. Оцей папірець дактилоскоповано, який друкувався майже на паперовому смітті, цей документ на право життя, на право вільно виїхати з Маріуполя або навіть пересуватися містом. Не всі розуміють, через що проходять люди для того, щоб отримати цей начебто документ. І наскільки принизливо, наскільки це позбавляє усіх людських прав, наскільки це порушує всі людські закони.
На виставці актори театру «Концепція» показали уривок з вистави «Життя переселенське». Це реальні історії, які відбувалися з людьми під час проходження фільтрації.
Перший блокпост.
Куда едем?
До Запорожья.
Мужчины все на выход с вещами и документами. Поворачиваемся. Что за татуировка?
В молодости набил, по глупости.
Понятно. Часы подаришь?
Это отца подарок.
Одевайтесь, езжайте.
За 2 дні виставку відвідали понад півсотні людей. Більшість з них – маріупольці.
Дуже мені сподобалось, дуже торкнулося мене. <clears throat> Ви знаєте, я відчула навіть той смак, той запах, всі ті відчуття, які ти намагався закрити в собі, заховати кудись, забути, все це в тебе просипається, просинається. І це дуже важливо, важливо про це казати, важливо це передавати емоційно, важливо це передавати речами, словами, тремтінням рук, тремтінням очей.
Наче вдома побувала, наче ми проїжджали всі блокпости. Таке, знаєте, тремтіння серця, мурашки. Дуже-дуже такі болючі спогади. Не знаю, <laughs> я ще думаю, що я відчуваю, не знаю. Таке якесь розгублення.
Виставка працюватиме до 6 серпня у Києві. Далі організатори поїдуть з нею у тур містами України. Інна Ливанська, Сергій Дунда, Суспільне новини, Донбас.